Привіт, танкісти! Вітаю, з вами PLAYKOWSKIY. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, настав місяць Aquino Tank Weekend і Tank Fest, і я маю чудові новини. З метою відзначити ці заходи, Wargaming підготували безліч нагород для всіх, хто буде дивитися трансляції впродовж цього місяця. Крім того, Wargaming запланували проведення двох особливих прямих трансляцій з цієї події. І за їх перегляд ви зможете отримати безкоштовну преміум машину шостого рівня. І я зараз задаюся питанням, а нащо ж я фармив минулого разу два місяці ці кляті жетони? Ну нічого, ще плюс один колекційний танк буде в ангарі. Для Aquino Tank Weekend і Tank Fest, запланованих на одинадцяте та двадцять п'яте червня відповідно, Wargaming підготували спеціальні трансляції. На самому початку кожен глядач отримає жетон «Дорога на Tank Fest». Крім того, після перегляду будь-якої з офіційних трансляцій протягом шістдесяти хвилин глядачі отримують ще один жетон «Дорога на Tank Fest». Отримайте три таких жетони і додайте до свого гаражу одну з трьох преміум машин зі спеціального магазину, який так і називається «Дорога до Tank Fest». Що це за машини і більше за жетони, зараз я вам розповім. Один жетон «Дорога на Tank Fest» видається всім гравцям на початку цієї події. Ще один жетон «Дорога на Tank Fest» видається за перегляд трансляції Aquino Tank Weekend одинадцятого червня. І ще один жетон «Дорога на Tank Fest» видається за перегляд трансляції саме Tank Fest двадцять п'ятого червня. Ну і як я казав, один жетон «Дорога на Tank Fest» ви отримуєте безкоштовно. І саме тому вам потрібно зібрати ще два жетони, щоб отримати нагороду, яка коштує три жетони. Глядачі, які переглянуть обидві трансляції одинадцятого і двадцять п'ятого червня і зберуть необхідну кількість жетонів, зможуть обрати одну з трьох безкоштовних преміум машин. А саме, шостий рівень Тигр сто тридцять перший, шостий рівень Пантера або шостий рівень найкращий танк з цього списку Ток два. Ці машини можна отримати в магазині події «Дорога на Танкфест». Вам всього-навсього потрібно зайти в склад свого гаража і відкрити цей розділ в поставці стилу. Кожна з цих машин поставляється з повним екіпажем і слотом у гаражі. Wargaming гарантують, що ніхто не залишиться з порожніми руками. Тому дивіться трансляції одинадцятого і двадцять п'ятого червня та отримуйте захоплюючі таємні дропси, які включають преміум техніку.
дні танкового преміум аккаунту, три де стилі та багато іншого. Крім того, за перегляд обох трансляцій ви отримаєте безкоштовну преміум машину. Але зверніть увагу на те, що якщо ви вже маєте всі три машини в ангарі, компенсацію в кредитах ви не отримаєте, тобто не отримаєте нічого. І, друзі, я вам нагадую, що зараз проходить набір в мій клан PLAYKOWSKIY Friends. Нас там небагато людей, але вже цілих п'ятдесят п'ять, тому місця ще є. Клану тільки два тижні, ми його створили для того, щоб нам було зручно фармити в маленькій команді. Тому всіх запрошую, посилання на вступ в клану в описі під відео. Ну і звичайно, в червні будуть звичайні дропси. У рамках події «Дорога на Танкфест» ВГ також підвезли особливі предмети в магазин жетонів. Для цього потрібно дивитися офіційні канали World of Tanks або будь-які інші трансляції World of Tanks на Твічу саме в червні, щоб отримувати жетони з гарантованих дропс і виконувати завдання дропсів. Все як завжди, нічого нового. Ви можете витратити ці жетони на епічні два де стилі, особисті резерви, дні танкового преміум аккаунту і отримати завдання на збільшення досвіду в боях, тобто ікс п'ять, та багато іншого в магазині жетонів Drops. А тепер найцікавіше, тому що є шанс, так, невеличкий, але все ж шанс отримати найкрутіші преми восьмого рівня в подарунок, всього за перегляд трансляції на Твічу. Продовжуйте перегляд першої трансляції одинадцятого червня до шістдесяти хвилин додатково, щоб отримати секретний Twitch Drops для події Equino Tank Weekend. У вас може випасти додаткова преміум техніка, наприклад, італійська П Т Віпера, три де стилі та багато іншого. А вже двадцять п'ятого червня, після отримання жетону на премтехніку шостого рівня, продовжуйте перегляд трансляції, щоб не пропустити найбільший секретний Twitch Drops. У вас буде можливість стати власником відмінної преміум техніки, такої як Шкода Т п'ятдесят шість, Батшатільйон Бураск або Type п'ятдесят дев'ять Gold. Крім того, є шанс отримати триста шістдесят днів танкового преміум аккаунту, цікаві три де стилі та багато іншого, тому, думаю, подивитися додаткових шістдесят хвилин не складе для вас жодної проблеми. Ну і тут очевидно, що щасливими власниками цих танків стануть одиниці, а більшість навіть не зрозуміє, який подарунок отримали з секретного дропсу. Тому що з повідомленнями в грі у Wargaming, як завжди, будуть проблеми, я впевнений. Ну але танк не помітити буде важко.
Що важливо, не забудьте вчасно забрати свої нагороди до десятого липня. Але я вам ще нагадаю, коли магазин жетонів буде оновлено і всі невикористані жетони будуть скасовані. Загалом за завдання на червень і липень можна отримати до тридцяти семи жетонів звичайних дропсів і їх використати відповідно в магазині. Ну що ж, я думаю, що це непогані нагороди в червні за Twitch дропси, тому всіх запрошую на свої стріми на Твічу, будемо фармити дропси. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава З С У!